Всім доброго дня! Мене звати Ігор Івасишин, я двохразовий чемпіон світу по карпфішингу, член риболовного клубу Кричевичі, і на прохання підписників дуже давно просили показати, як ми в'яжемо лідкор і яким ми лідкором користуємося. Хочу показати, яким ми лідкором не користуємося, яким користується більшість. В мене в руках зараз лідкор зі свинцем, яким користується більшість людей. От тут є свинець. І через те, що в ньому є свинець, він, по-перше, дуже грубий. Як ви вибачте, що брудні пальці, просто на рибалці. Він, по-перше, дуже грубий. Коли його в'яжеться, треба постійно вгадувати, скільки забрати звідси свинця, щоб його зав'язати. І плюс, коли він потім попадає в воду, він має отаку от штуку, що він має пам'ять постійно, він отак от гнеться. Звичайно, коли ви його натягуєте, він вирівнюється, але все одно він не буде повторювати дно, так як нормальний лідкор, яким користуємося ми. Показую, яким користуємося ми. І так, от лідкор безсвинцевий. Порівняю вам просто товщину. Ну, як мінімум в два рази тонший, хоча і той, і той мають розривну нагрузку 45 лібрів. Плюс цей зігнувся і пам'ятає, а цей зігнувся і вирівнявся. Дуже м'який, дуже тонкий, дуже класно ним користуватися. Тепер показую, як його в'язати, і на питання, чи треба лідкори клеїти. Ніколи в житті я не клеїв лідкор, і за весь час ні разу в мене він не розв'язався. Тепер показую, як я його зав'язую. Приблизно одна довжина, може трошки більше довжини голки беремо. До такого матеріалу треба привикнути. Просовуємо десь до середини голки. Випихаємо. Тепер увага! Чому я його не клею? Тут роблю довшу петлю. От таку. Плюс-мінус. Беру петельку, закриваю і починаю його затягувати. Такими акуратними повертаннями я його просовую. І отут дуже важливо, коли виходить голка, де петелька, от тільки вийшла голка, я щолк, відкрив. Цей двійний вузлик залишається всередині. Я його затягую.
І виходить, що в мене отут на кінці три слоя цього лідкора. І він при любих нагрузках, при максимальних закидах, при любих вагах груза, і хто би то не кидав, Вася Безносько чи Діма Лавриненко, він ще ні разу не розв'язався. Ніякого клею, нічого. Все, він готовий. Точно так само робите з іншого боку. Особисто я цим лідкором користуюся вже не один рік, він мене ніколи не підводив, і я ним абсолютно задоволений. Кращого, як на мою думку, просто немає, не існує. Ну і я єдиний в клубі, хто в'яже лідкори. Коли ми їдемо кудись на змагання, то запас лідкорів роблю я. Тому я їх в'яжу на всіх і всі ніби ними користуються. Так що претензій ніяких, рекомендую. Також для підписників не забувайте задавати свої запитання на самі цікаві, яких буде найбільше, ми будемо знімати відео. Також ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які в нас будуть виходити. І ставте лайк. До зустрічі на водоймах.